А скажіть, будь ласка, було таке питання, яка, на вашу думку, олійка саме для жінок, от жіноча? Ну, я не знаю, цікаве питання, але можливо.
Дивіться, в хорошій фірмі, яка, ну, по всіх чесних таких моментах працює, в неї обов'язково ефірні олійки розділяються на ноти. Ви ж знаєте, що в ефірній олійки є три основних ноти, і навіть четверта, як я кажу, нота Святого Духа. Це вже такі високовібраційні ефірні олійки. А частіше, до речі, дивіться, в багатьох брендах бувають просто етикетки одного кольору і нічим не розрізняється. Так от, якщо ефірні олійки розрізняються на ноти, то жіноча – це завжди середня нота, нота серця. Ті ефірні олійки, які туди відносяться, це вже йдуть нота серця. Дуже у нас жінок закрита ця серцева чакра, туди дуже підходить. Це зазвичай квіткові ефірні олії, так? І вони мають спорідненість з жіночим гормональним балансом в тій чи іншій мірі. По-різному буває. Тому одна така сказати, от ви ставите запитання жіноча. Жіноча для дівчинки, яка формується і визріває. Для жінки, яка готується стати мамою. Для жінки, яка стала мамою і годує грудьми, і їй треба, наприклад, припинити це годування, да, або навпаки підсилити випрацювання молочка. Або це жінка, яка в предклімактеричний вік, або це жінка, яка вже, так сказати, в зрілому віці, їй треба підтримати її і гормональний баланс, і молодість, і здоров'я. Що значить для жінки, розумієте? Але загальна отака – це середня нота. От середня ця нота, от вона працює і з жіночністю, і з відкриттям серця, і в тому числі в тій чи іншій мірі от з жіночими енергіями. А вже конкретно, що треба? Ну, у мене, до речі, знову ж таки, є 4-годинна лекція, така семінар, відеосемінар, якраз про жіноче здоров'я, де я розказую от якраз різні випадки, якщо у вас порушений місячний цикл, наприклад, чи у вас вже там в гінекології є проблеми, чи ще якісь от такі випадки, я даю теорію, психосоматику і практичне використання якої олійки в різних цих, то це також є можливість придбати такі собі лекцію 4 години і дивитися, передивлятися. І туди ж йде, до речі, комплект тест на перевірку гормонального балансу. І людина зразу перевірила, подивилася, оцінила себе і почала отримувати рекомендації, а власне, а що ж робити в тій чи іншій ситуації, якщо в мене такі чи інші є пошкодження, і це і такий собі сам собі ароматерапевт.